Те, що ціна на бензин з кожним днем зростає, їм на руку. Бо вони його не купляли, а продавали. І не лише продавали, а й виготовляли власними руками, доморобним методом. Дев'ятеро людей заробляли на підробленому пальному. Вони орендували склад на території одного з підприємств Міністерства оборони. Тут змішували бензин із неякісними компонентами та присадками, отриманий фальсифікат розливали по цистернах і везли на заправки. Сертифікати про якість бензину угрупування також виготовляло самостійно.
Даними діями завдано шкоди державі на суму близько 7 мільйонів гривень. Під час проведення обшуку у правопорушників вилучено три бензовози, готівку в сумі 500 тисяч гривень та знято з реалізації незаконно виготовленої продукції на суму 3 мільйони гривень.
Фальсифікованим пальним заправлялися водії Київської, Житомирської, Черкаської, Львівської, Полтавської та Хмельницької областей. Українські керманичі не на жарт стурбовані. Кажуть, неякісний бензин може вивести із ладу автомобіль та спричинити аварію. Проти дев'ятьох зловмисників відкрили кримінальні провадження за кількома статтями. Зокрема, за незаконне виготовлення товарів, які становлять загрозу для життя та здоров'я людей. Якщо продавців недобротного бензину визнають винними, вони потраплять за ґрати та у них вилучать обладнання для виробництва підробленого пального. Хто відшкодує збитки водіям, які заправлялися фальсифікатом – питання риторичне.